Приватизація державного житлового фонду почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році постановою Кабінету міністрів. На даний час в місті Кузнецовськ приватизація набрала більше кількості квартир навіть ніж гуртожитків. Зв'язано це, звичайно, з процесом створення О С Б Б. Донесли до людей таку інформацію, що квартира не приватизована, то її можуть в людей відібрати чи якусь іншу плату їм нарахувати, які не, несумісні по їхньому матеріальному забезпеченню. Ну, в нашому місті вже приватизоване більше вісімдесяти п'яти процентів. Так як порівняні з дев'ятим-десятим роком, то, звичайно, зараз приватизація пішла більшими темпами. От в цьому році вже за півріччя приватизовано сімдесят шість квартир, в тому числі тут і гуртожитки. Ну, багато людей, які приходять до нас у відділ, запитують, чи дійсно, якщо квартира не приватизована, щось може з їхньою квартирою статися. Причиною цих чуток і інформації це стало питання по створенню О С Б Б. Але документів офіційних, постанов Кабінету міністрів нема ніяких. Для гуртожитків необхідно, щоб людина що людина повинна прожити не менше п'яти років згідно закону. Саме основна заява – довідка про склад сім'ї, яка видається для приватизації, це форма номер там чотири, паспортистами ЖЕД. Копія ордера, тобто документ, який посвідчує право людей на цю зайняту їми площу. Довідка з попереднього місця, тобто починаючи з першого січня дев'яносто третього року, коли почалася в місті приватизація. Копія паспортів для діток, копія свідоцтва про народження. Люди, які вступають в приватизацію, вони повинні свою підпис посвідчують на заяві, яку може один член сім'ї, але всі підписи всіх членів сім'ї, кожна людина, кожен член сім'ї ставить в присутності начальника ЖЕД самостійно. Тоді тільки після того, як кожна людина засвідчує свій підпис, що вона бажає приватизувати дане житлове приміщення, то при наявності підписів всіх членів сім'ї начальник ЖЕД підписує цю заяву. Вартість в середньому становить вісімсот десь гривень, це включаючи проплата за відкриття депозитного рахунку на Ощадбанк і плата за роботу виготовлення технічного паспорта, за виготовлення свідоцтва про право власності. Приватизація проходить через рішення міської ради, виконавчого комітету. Засідання виконкому проходить один раз в місяць, в кінці місяця. Приватизація десь проходить Два місяці. Згідно закону, якщо один із членів сім'ї не бажає давати згоду на приватизацію, в такому разі ця квартира не приватизується. Якщо не проживає, зареєстрована, це можуть бути студенти, які на даний час виписані, або хлопці, які служать в Збройних силах України. Це вважаються громадяни, які тимчасово відсутні. І, звичайно, за ними зберігається право приватизації. Тобто вони або повинні дорученням любого члена своєї родини, які там проживають, що вони дають згоду, звичайно, через нотаріус. Ну, солдати, які служать, то командир частини наділений правом підпису цього доручення, а студенти, то, звичайно, вже або повинні приїхати, ставити підпис, і, і звичайно, вони як везуть зразу довідку з собою з навчального закладу, де вони навчаються, що вони тимчасово відсутні. Ми вважаємо так, і директор наш, скільки існує державний житловий фонд, стільки буде тривати приватизація, тому що держави ж є житловий фонд, і він же ж постійно поповнюється, будується, щось ще щось вводиться в експлуатацію. Стільки буде тривати приватизація. Звертатися в відділ приватизації комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації. П'ятий поверх, п'ятсот чотирнадцятий кабінет. Всі дні, крім понеділка, понеділок робота з документами.